Добрий день, діти! Пропоную пограти в дидактичну гру «Чого не стало?». У нас будуть такі морські картинки. Подивіться уважно, запам'ятайте, кого ви побачите. Та тепер розгляньте, хто ж зник на цій картинці? Вірно, це кальмарчик. Розгляньте уважно кожну картинку та намагайтеся запам'ятати всі деталі, щоб потім відповісти, чого ж не стало. Отож, дітки, чого не стало? Вірно, парасольки. Далі роздивляємося уважно картинку. Запам'ятайте всіх мешканців підводного світу та його гостей. Так, готові? Чого не стало? Вірно, рибки. Вона називається фугу. Далі розглядаємо наші морські картинки, уважно дивимось та запам'ятовуємо. Готові? Ну що, діти, чого не стало? Вірно, медузи. Граємо далі. Розгляньте уважно цю картинку. Ну що, ви готові? Ви були уважними? Чого не стало? Вірно, черепашки. Ну що, дітки, сподобалась вам гра? Ви були уважними, ви були молодці. А я дякую вам за увагу.